Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Ми знаходимося у студії Українського радіо, а на зв'язку з нами Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. І з нашим гостем ми поговоримо про зміст і перспективні наслідки нових безпекових угод, які Україна підписала, зокрема, і з Європейським Союзом наприкінці червня.
Ну і дійсно важливо говорити про зміст безпекових угод.
Так.
Тут Наталя згадала про те, що тепер їх двадцять, а я в двох словах нагадаю, зрештою, що аж рік тому, так, під час попереднього саміту НАТО, який проходив у Вільнюсі, тоді було укладено попередню угоду про те, що Україна буде укладати якраз безпекові договори із різними країнами. Ну і станом на зараз це дійсно двадцять угод, більшість із них із європейськими країнами, в тому числі з Великої Сімки, ну але трапляються серед них і країни з Північної Америки, це Канада, Сполучені Штати, а також і одна країна із Азії, це Японія, ну і от угода з Європейським Союзом. Пане Дмитре, як ви оцінюєте зміст? Ну, поговоримо передусім про угоду з Європейським Союзом. Що саме нам гарантується, або принаймні, що, які зобов'язання беруть, бере Європейський Союз в цілому як інституція в цій угоді?
Ну, і умовно угоду можна поділити на дві частини. Зокрема, перший розділ, він е, присвячений саме військовій допомозі, військовій підтримці, підтримки наших оборонної індустрії, а також допомога з розвідданими для України. А другий передбачає більш гуманітарну складову, зокрема питання розмінування, підтримки українських біженців, які знаходяться в Європі, зокрема посилення антиросійських санкцій і загалом вимагання щодо Росії міжнародного трибуналу. Це угода дуже була важлива для України, враховуючи дуже неоднозначну, м'яко кажучи, позицію Угорщини, яка постійно блокує усі рішення, і взагалі глобально суть цієї угоди, як і суть інших усіх двосторонніх угод, це забезпечення довготривалої підтримки України, враховуючи сучасний політичний контекст, коли е, зазвичай сили політичні ультраправого або ультралівого спрямування, які, зокрема, підтримує Російська Федерація, набирають більше голосів і десь претендують на владу. То, от, власне, забезпечити сталість підтримки України е, дуже важливо от саме підписанням ось цієї угоди і підписання інших таких подібних угод.
Угу. Тобто новий, новий склад Європарламенту, наприклад, так, він не зможе денонсувати цю угоду?
Зокрема, після під... Якщо, наприклад, буде склад, умовно кажучи, Європарламенту, а цього не буде, ну, там, нелояльно налаштованим до України, то денонсація такої угоди це буде вимагати набагато більших зусиль, ніж її підписання, тому що потрібна згода усіх двадцяти семи держав-членів, а тому цього, ну, скоріш за все, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що не відбудеться.
Ну і ще давайте поговоримо про цифри. Це приємно от мені, як українці, це, ці цифри озвучувати, так зачитувати. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав от під час чергового засідання уряду, і я тут посилаюся на Укрінформ, а Укрінформ на телеграм-канал нашого прем'єр-міністра, що Україна загалом підписала вже двадцять безпекових угод із союзниками, зокрема з Є С та С Ш А. Це унікальна історія, яка відкриває можливості для співпраці в оборонній сфері та дає основу для нашої майбутньої безпеки в мирний час. І ця підтримка вимірюється у грошах. Підтримка на наступні чотири роки по шістдесят мільярдів доларів щорічно. Ну і як ви співвідносите цю допомогу, військову підтримку, от в такій сумі шістдесят мільярдів доларів щорічно, на позір це виглядає багато, ну для мене навіть, я би так сказала, би дуже багато, але якщо ми порівняємо це з тими сумами, з тими видатками, які робить Росія на війну проти України, наскільки це дійсно відчутна для нас допомога?
Це буде відчутна для нас допомога, але маємо не забувати, що ці угоди, які ми підписали, це фактично вони ж це кошти йдуть не лише на військову підтримку, це і на підтримку реформ, і на боротьбу з корупцією. Вони є такими, ну, можна сказати, інтенсифікаторами євроінтеграційних процесів, пришвидшення. Там є багато умов для отримання всіх цих коштів, зокрема і виконання вимог міжнародних інституцій, виконання вимог Світового банку України. Тому всі ці кошти, всі ці угоди однозначно нас наближатимуть до членства у Європейському Союзі і, сподіваємося, що до членства у Північно-Атлантичному альянсі, тому що поки що геополітична ситуація, на жаль, провідні наші союзники не бачать Україну в НАТО. Щодо самої Російської Федерації, маємо не забувати, що вона, не дивлячись на всі накладені санкції, заробляє один мільярд доларів США щоденно. Левову частину цих коштів, точніше основну масу, вона намагається витратити саме на зброю і оборону свою. Для посилення армії, посилення свого В П К вона нарощує виробництво тих же іскандерів, інших ракет типу Х. Інше вона витрачає на інформаційно-психологічні операції. Тому е, говорити поки що про якийсь паритет ми не можемо. Це, звісно, питання часу, тому що Росія, не дивлячись на все, ну, досі має тверду валюту, якою оперує на міжнародній арені.
Пане Дмитре, тут хочу зараз звернутися до думки нашого слухача, тому що вона мені видається досить цікавою і, принаймні, дає нам певний привід для обговорення саме порушеного нашим слухачем аспекту. А ось що він пише.
А чи є тотожними поняття безпеки і допомоги? То, може, ці угоди мають називатися якось по-іншому? Вочевидь, слухач має на увазі, що зміст угод, він передбачає радше допомогу, певну допомогу, яку надають наші партнери, аніж певні гарантії. Ну, я от в цьому контексті якраз хочу звернутися безпосередньо до назв цих угод. А абсолютно всі угоди, які ми підписали, або практично всі з двадцяти, вони зрештою і називаються «Угода про співробітництво у сфері безпеки». Інколи додається також та довгострокову підтримку, ну і далі між Україною і відповідною країною. Так? Тобто йдеться про співробітництво. Це не є там якась, якісь гарантії, які надають нам партнери, це певні умови співробітництва. І тут, знову ж таки, я звертаюся до попереднього саміту НАТО, який відбувся в Вільнюсі. Тоді нам сказали, що ми коли-небудь станемо членами НАТО, але, даруйте, не сьогодні. Ну і тоді з'явилася ідея, окей, якщо ми зараз не є членами НАТО, укладаємо тоді двосторонні угоди з кожною країною, і, можливо, це нас до певної міри наближить, наблизить і до НАТО. До речі, я тут пригадую, що ми такий шлях обрали перед російським повномасштабним вторгненням, коли ми підписували двосторонні угоди або двосторонні певні документи із нашими партнерами з Європейського Союзу, в яких ті партнери казали, що ми погоджуємося, що Україна має стати членом Європейського Союзу. Здається, тоді штук п'ятнадцять таких угод було підписано. Ну і зрештою, я вірю, що це посприяло тому, що нас, зрештою, запросили, запросили в ЄС. Пане Дмитро, от якщо оцінити, цей рік минув уже, от у нас незабаром буде наступний саміт НАТО, чи ви вбачаєте, що ці угоди, двадцять штук, які ми підписали, вони дійсно певну ідею, яка була закладена, реалізували і втілили?
Так, я десь, окрім того питання нашого слухача, який поставив, що там є слова саме про сферу безпеки, про співробітництво, там є також дуже ключове словосполучення, яке пронизано цими документами, яке звучить як довгострокова підтримка. Кожне підписання такої угоди, воно погоджує так само і фінансову допомогу нашій державі. Тому говорити, що, що можна їх знівелювати, ці угоди, теоретично так, це дійсно буде можливо, але для цього потрібно, щоб у кожній країні, з якої ми підписали таку угоду, відбулися докорінні зміни. Маємо розуміти, щоб не допустити тих помилок, які були, зокрема, з Будапештським меморандумом, наше військово-політичне керівництво намагається якомога зацементувати усі ті домовленості, які будуть між нашою державою і країнами-партнерами. Для цього укладаються двосторонні угоди, для цього укладаються угоди на рівні Європейського Союзу та на рівні е, інших інституцій, тому що сюди входять і такі країни, як Японія, входить Канада, і головна безпекова угода підписана зі е, Сполученими Штатами Америки. Е, Тому я все-таки був більш оптимістичним у підходам, тому що кожна країна бере на себе конкретні фінансові зобов'язання. Звісно, нам би хотілося, щоб це так, наприклад, було як і з Естонією, яка зобов'язалася нуль цілих двадцять п'ять відсотків свого В В П витрачати саме на допомогу Україні щоб таким чином надавати сталу підтримку Києву. Побачимо, як вони будуть реалізовуватися. Перші результати підписання цих угод ми зможемо бачити саме на лінії фронту, тому що саме вчасне постачання всієї зброї і озброєння на даному етапі буде найяскравішим свідченням їхньої ефективності.
Ви згадали про лінію фронту, що саме там будуть видні результати. Про результати на лінії фронту висловився і президент Володимир Зеленський у розмові із американською колумністкою, звати її Труді Рубін, і він їй сказав таке, що співвідношення безповоротних втрат українців до росіян на полі бою зараз складає один до шести. Це дуже важливі для нас цифри, тому що раніше українська влада не часто оголошувала про те, скільки втрат ми несемо, втрат Збройні сили України та інші підрозділи Сил оборони на полі бою. Здається, останній раз це ще озвучував Валерій Залужний, вже колишній очільник, колишній командувач Збройних сил України, і ну, тоді це було, був ще двадцять другий рік, і йшлося про дев'ять тисяч загиблих. Тепер, коли Генштаб публікує щодня втрати росіян, відповідно, якщо застосувати ту пропорцію, яку озвучив Володимир Зеленський, і ми можемо уявити приблизно, які втрати поніс український народ, сили оборони. Як ви оцінюєте оцю цю статистику, яку озвучив Володимир Зеленський? Як ви думаєте, які причини були для того, щоб він пішов, ну, таке опосередковане озвучення втрат українських на о, полі бою зараз?
Так, ну я, по-перше, я думаю, нам не варто було б займатися підрахунком наразі, які наші втрати після завершення війни, після нашої перемоги. Кожна втрата буде описана і донесена суспільству для того, щоб ми гідно вшанували тих, завдяки кому ми маємо наразі умовно е, мирне життя. Е, Стосовно втрат російських, їх цього місяця, місяця, точніше, що минув, майже тридцять чотири тисячі. Росіяни і далі намагаються тиснути, вони поставили на це все. Причина озвучення наших втрат – це може бути для того, щоб дати меседж світовим партнерам, що ми воюємо в дуже складних умовах. І от ті затримки і не, навіть не затримки, а не інтенсифікація поставок зброї для нас має дуже високу ціну. Нас покращила ситуація з боєприпасами, але нам далі не вистачає великого калібру. Якщо на грудень минулого року ми мали співвідношення в артилерійських пострілах один до десяти, на початок року ситуація покращилась десь один до семи. Наразі ми маємо на різних ділянках фронту, за різною інформацією з відкритих джерел, ситуацію один до п'яти, один до трьох, тобто на один український постріл від трьох до п'яти ворожих. Але для того, щоб стабілізувати лінію фронту, нам потрібно, щоб це співвідношення, звісно ж, було хоча б один до одного або хоча б один до півтора. Тому ситуація і далі залишається складною, і тому Це важливо нагадувати світу, яку ціну ми платимо за будь-яке прогальмовування у наданні нашій державі міжнародної військової підтримки. Вона нам є життєво необхідною просто для нашого фізичного виживання як держави, як нації.
Тому цей меседж, як ви вважаєте, і був озвучений саме для американської медійниці?
Так, я думаю, він саме для цього і був озвучений, для того, щоб партнери швидше виконували свої зобов'язання, тому що ми все одно воюємо у надскладних умовах. Підписані угоди, розблокована допомога, тепер важливо швидко її доставити до передової, тому що наші підрозділи, дивлячись на, різ... на, інш... на різних ділянках фронту, зокрема на Покровському, говорять, що вони просто-напросто не встигають формувати будь-які запаси снарядів, будь-які запаси зброї, воно одразу все в бій, одразу все вистрілюється, тому що росіяни дуже тиснуть, третина всього припадає на Покровський напрямок, де вони найперше хочуть перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка для того, щоб ускладнити, ускладнити логістику наших військ. І на цьому напрямку вони і втрачають найбільше, лише за минулу добу майже чотири сотні загиблих та й поранених росіян.
Я хочу звернутися до ще однієї тези президента України Володимира Зеленського, яка, не пам'ятаю, чи була сказана американському виданню, але явно стосувалася Сполучених Штатів Америки. Президент нещодавно заявив про те, що ані демократи в особі Джо Байдена, ані республіканці в особі Дональда Трампа зараз не готові ухвалювати рішення про приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО, зрештою, не лише ухвалювати рішення щодо приєднання, а загалом навіть в якийсь спосіб запрошувати Україну. Тому, зрештою, очікування і атмосфера перед цьогорічним самітом у Вашингтоні, будьмо відвертими, the opposite, тобто протилежна від того настрою, який ми мали рік тому перед Вільнюським самітом. Тоді ми якось сподівалися на те, що нас запросять, навіть президент вже коли летів безпосередньо на саміт, пам'ятаєте, так, так емоційно реагував, що не готові партнери ухвалювати історичне рішення. Ну, не буде і цього разу історичного рішення, і Зеленський таки сказав, що от США не готові нас запрошувати. Я у зв'язку з цим звернув увагу на коментар доцента міжнародних відносин Миколи Капітоненка, який, зрештою, так досить песимістично в Фейсбуці відгукнувся щодо цієї тези, що, мовляв, от я десять років вже кажу про те, що НАТО не хоче бачити Україну в своєму складі. Мовляв, а політики тільки от зараз починають осягати цю думку. Тому у мене до вас, пане Дмитре, таке запитання. От ми дійсно маємо якось переосмислити готовність наших партнерів. Чи це такий просто історичний момент, ми в стані війни, тому нас не готові прийняти, але, зрештою, все-таки щось зміниться, принаймні після завершення війни ми таки станемо членами НАТО, як ви гадаєте?
Я в цьому переконаний, що після перемоги Україна точно буде і членом Північно-Атлантичного альянсу, і членом Європейського Союзу.
Для того, щоб забезпечити мир в Європі, для того, щоб забезпечити мир в Україні, іншого шляху просто-напросто немає. На жаль, Сполучені Штати, про що говорив президент, наразі не демонструє оцього світового лідерства, яке, ну, якого потребує світ, без перебільшення. Тому наразі йдуть баталії. Американські чиновники прямо говорять, що вони зроблять все для того, щоб в ці, цей саміт було зафіксовано формулювання, згідно з яких Україна стане ближче до НАТО, як вони прямо формулюють в документі, щоб були от оці створені мости, по яких Україна вступить до НАТО. Українська ж делегація наполягає на тому, що наші партнери по Північно-Атлантичному альянсу мають зафіксувати тезу про незворотність шляху України до НАТО. Нібито здається, що одне й те ж, але все-таки тут є дуже важлива принципова різниця. Саме за це наразі б'ються дипломати. Однозначно не можна говорити, що цей саміт буде без результатів. Точно наші партнери мають нас наблизити до членства, точно вони мають нам видати більше допомоги.
Але поясніть, поясніть нашій аудиторії, а в чому різниця? Так, ви краще розумієте дипломатичну мову, ніж, наприклад, ми там і наші слухачі, наша аудиторія. То в чому різниця і чому така запекла битва?
Різниця в тому, що е, е, тут, е, як, ну, можна, я скажу, можливо, трошечки спрощено, що так, таким чином відповідальність перекладається на Київ, тобто коли є створюється місто, але ж можна говорити дуже довго, що Україна не відповідає стандартам, не відповідає реформам.
Угу.
Хоча, вибачте, я не хочу нікого образити, але якщо ми проаналізуємо останніх приєднання, ну, останнє розширення Північно-Атлантичного альянсу, яке відбувалося, зокрема, ну, впродовж десятих років, скажу так грубо, на початку двадцятих, то, скажу чесно, я не певен, що всі ті країни, які приєдналися, і що їхні збройні сили прям так відповідають стандартам Північно-Атлантичного альянсу, що все-таки це рішення політичне. Українська ж версія, вона говорить прямо, що наші партнери зобов'язуються прийняти Україну до Північно-Атлантичного альянсу, що це буде невідворотній процес і що це обов'язково відбудеться. Хай не зараз, але сто відсотків у майбутньому.
Ну і знову ж таки, ви згадували про те, що угода із Європейським Союзом є таким собі певним запобіжником проти політичної турбулентності всередині Європейського Союзу. До речі, мені здається, це важливо, так, що ми підписали угоду не лише із країнами-членами Є С або із країнами, які є частиною Західного світу, нехай вони навіть із Азії або із Північної Америки, але і в цілому із інституцією, з Європейським Союзом. Тут важливо підкреслити, що навіть Угорщина, яка має специфічну позицію щодо України, щодо нашого руху в Є С, але вона не заблокувала цю угоду, так, хоча, вочевидь, мала певні застереження і так само і важелі впливу. Але угоду цю підписано.
з ЄС, це важливо. Але дивіться, от, пане Дмитре, ви казали про те, що в різних країнах можуть бути якісь політичні пертурбації. Ну і от, наприклад, Франція зараз якраз на порозі. Ми знаємо, що цього вікенду у Франції вибирали парламент, і там успіх здобули ультраправі політики.
Ну, але це тільки перший тур ще має бути.
Так, перший тур.
Другий тур у Франції така двотурова система виборів до парламенту.
Але тенденція, тенденція досить, на жаль, очевидна і не може нас не турбувати. Ясна річ, Еммануеля Макрона, вона, вочевидь, хвилює і бентежить, але і нас так само не може залишати в спокої. Тож, чи Франція в якийсь спосіб, наприклад, в разі перемоги там Ле Пен, її об'єднання не буде переглядати угоду, як ви гадаєте?
Важко сказати, але можу сказати, по-перше, Франція – це країна, де більшість все-таки влади і зовнішньополітичної зосереджено в руках президента. Вони, власне, тому і пережили низку криз, коли у Франції парламентська форма просто-напросто створювала політичну нестабільність. По-друге, Ле Пен і інші, і її об'єднання «Національний фронт», вони дещо дистанціювалися від Путіна, намагаються дистанціюватися у публічній риториці. Тому все-таки, враховуючи, ну, багаторічні традиції цієї держави, я не думаю, що може бути такий різкий розворот політики і зовнішньополітичного курсу, як відбулося, наприклад, зі Словаччиною, як ми бачимо, наприклад, з Угорщиною. Тому, власне, і всі ті саміти, які відбуваються на рівні НАТО, на рівні саміту Сполучених Штатів, на рівні Європейського Союзу, на рівні з кожної країни, ми просто все від себе залежно робимо для того, щоб забезпечити нам сталу підтримку. Тому що щось, ну, скажу грубо, відмотувати назад буде набагато важче, і щоб воно мало, якщо хтось із політичних кіл захоче робити такі процеси, щоб це все несло більший е, політичний демедж. Е, тому е, загрози ці зберігаються, але ці загрози зберігаються і всі останні роки нам, як то кажуть, своє робити.
Зрозуміло, пане Дмитре, дуже вам дякую за те, що ви вийшли в наш ранковий ефір і ознайомили нашу аудиторію, аудиторію Українського радіо із нюансами безпекових угод, або інакше вони мають розгорнуту назву, більш точну угоди ці про співробітництво і довготривалу підтримку, довгострокову підтримку. Дякуємо вам. Я нагадаю, що на зв'язку із Українським радіо був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. І ми говорили про останні підписані угоди, про ті суми, які Україна отримає в якості забезпечення цих угод, ну і про останні заяви президента України, Верховного головнокомандувача України Володимира Зеленського, зокрема і про співвідношення втрат українців і росіян на полі бою.